Усім привіт! З вами Gamer_Asuha, і сьогодні я в Майнкрафті. І сьогодні ми поговоримо про кінець світу в Майнкрафті. Ось. Але не про кінець світу, там якийсь апокаліпсис, а про кінець світу, там про якісь далекі землі або щось таке подібне. Так, в Java Minecraft далекі землі вже немає їх. Ще з версії бета 1.8, але у Bedrock Minecraft, де я зараз і знаходжусь, є далекі землі. Ось і сьогодні я вам покажу, де вони, як до них потрапити. Ось. У виживанні не можна потрапити до великих земель, тому ви не зможете це зробити, як в бета-версіях Java Minecraft. От. А як же потрапити у Bedrock Minecraft до далеких земель? Ну, нам знадобиться режим креативу. В мене він є. І нам треба телепортуватися далеко, але трішки-трішки. Зараз будемо потрішки телепортуватися, наприклад, координати 100 тисяч. Ой. Забув тут знак додати. Ось так. Не падаємо. І що ми тут бачимо? А нічого ми тут не бачимо. Ну, Minecraft як Minecraft. Можемо ставити блоки тут. Ось. Лисиця бігає. Лисиця бігає. Так. Нічого такого. Але йдемо далі. Окей. Плюс 1 0. І це вже 1 мільйон блоків. І що ми тут помічаємо? Ну, тут ми бачимо, що я, як і інші моби, починаю якось дьоргатися. І якщо я підніму камеру, буде щось страшне. Сатана вселився. Вселився сатана. От, от, от. Та побігайте. О. Ага. У мобів ще й на таких великих координатах проблеми залізти кудись.
Да і пригаю я якось странно. Селище. Ну, добре, добре. Скажете ви мені добре, добре. Ну, це не дуже цікаво. Ой, та ну, мільйон блоків, ну, можна і більше. І так можна і більше. А тут же на 3 мільйонах блоків ми бачимо, що я якось дергаюсь вже круче. І що це таке? Що з ним таке? Сахарна тростина, що з тобою? Їй погано. Ну так, тому що на великих координатах неповні блоки, вони мають специфічний вид. Ось трава тут, сахарна тростина, вони мають специфічний вид, і я теж не можу запригнути. Тепер я розумію ту овечку із начала відео. Можемо побачити квіти, вони як будто меншими стали. Приплюснуті, як будто. А моби вони не рухаються. А, ну вони рухаються, але не дуже таки хуйтять. Ми якось дергаємося. Дергаємося ми якось. Ось. Ми якісь дергані. А камера починає себе якось странно вести. Де? Якось странно вести починає себе камера. О, ніфіга. Селище, селище, аванпост. А, і ще трави якось мало стало. Якось пусто стало. Не дуже добре буде тій генерації, вона не буде знати, як правильно построїти. Реально, тут всього, скажу спойлер, 30 мільйонів блоків максимум. Далі мене не хотіло телепортувати. Ось. Але що в нас далі? Далі в нас 5 мільйонів блоків пускай буде. 5, так. Ну давай 5. І тут в нас вже іще гірше. Ну, усе гірше і гірше з нами трапляється. Ми вже не можемо рухатися на землі, нам треба літати. Також, якщо я візьму блок, бачимо, що Ці частинки блоків, вони, коли ми ламаємо блок, вони якось странно ведуть себе. Якось странно. Не розлітаються. Гравітація. Походу, більша. О, кстати, реально, може, це гравітація більша, раз я не можу ходити і частинки вони зразу вниз летять. Може бути. Оце теорія так теорія. Так, давайте 6 мільйонів блоків спробуємо. Тому що там, спойлер, треба буде телепортуватися на специфічні координати, щоб щось цікаве побачити. Ну, тут те ж саме. О, дивіться. Це що таке? Як будто метеорит впав. Ось. Тут неповні блоки. Ну, продовжують бути странними. Трава як будто в півтора блока. І я не можу з нею взаємодіяти, я не можу її вдарити, тільки блок під нею зламати. Це цікаво. О, і неповні блоки можуть вести себе странно. О, это що таке? Это у нас. Так. А двері я не можу відкривати двері. Ви це бачили? Багані. Чого? Тут. Магаді. Що таке? Нічого не зрозумів, але блоки, які я викинув, вони провалилися під землю. Я не можу з наповненими блоками взаємодіяти вже. Це якось. Ну, ви самі бачили, воно провалилося. Ну. Сонце якесь странне, як будто занадто піксельне ось ці от. Лучі сонця, або як їх ще назвати. Зараз зробимо. Ясний день. Так, ясний день, будь ласка. Дякую. Так, далі. Далі я рекомендую вже відправитися на цікаві координати. Цікаві координати. Ці координати Я не пам'ятаю, як вони виглядають зараз. Я вже трішки путаюсь в координатах. І ми не долетіли поки. Або я ж неправильно ввів координати. І так і є, я неправильно ввів координати. Зараз ми на координатах 7 мільйонів, а треба скільки мільйонів? О, вибачте, я не пам'ятаю вже скільки треба, скільки ми маємо. Я вже це як відкисаю потрішки. Походу. І... Окей, я зараз знайду ті координати і продовжимо. Так, я знайшов. Ну, не прям такі координати, як треба, але теж цікаві. В нас, як ми бачимо, я вже не можу рухатися, але якщо зажати пробіл і W, то... Я Shift теж можу зажати. І ось що тут в нас є. Цікаве, в нас просто немає землі. І ще і Deep Dark тут. Я, коли підготовився до відео, теж знайшов дуже красиві координати. Я, якщо не полінюсь, навіть прикріплю зараз фото. Зараз по центру екрану должно бути фото, якщо я не полінюсь. Там можете поставити на паузу і роздивитись. Я одно або два фото прикріплю. Подивлюсь, як все влізе на екран. Так, ну генерація світу, як я вже казав, дуже незвичайна. І блоки тут вже фантомні, прозорі. Тобто я провалююсь сквозь них. Ось я, к примеру, от я провалююсь зараз сквозь блоки, тобто я можу їх ламати, але я сквозь блоки проходжу. І всі моби, які спавняться, вони теж проходять сквозь блоки. І падають. Ось. Але є ще цікаві координати. Я не пам'ятаю, що це за координати. Але, мабуть, ось так от треба тут сімірки поставити. І тепер, і тепер.
А тепер нічого, усе, розходимося, розходимося, нічого. О, мангрові болота. Цікаво. Так, добре, тоді ми як зробимо? 11 давайте. Или 12, давайте 11. І зараз буде щось цікаве. І... Да ну що, бос. Раки за дупу покусали. Так. Але я зовсім не розумію, як це зробити. Як? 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 На яких це координати було? А, ну можна тут подивитися зовсім вже. Трави немає, а вода якогось кольору, да й неповні блоки, як бачимо, зовсім вже. З глузду з'їхали. А рухатися мій персонаж не Ого, захотів. Але він так, з-під колінки рухається якось, тобто якось то рухається, то не рухається зовсім вже. Але голем чомусь не падає. А, корова впала, корова тут впала. Можете передивитися. Момент, там корова впала. А вже ж Minecraft лагає, він в шоці з такого. Він в шоці з такого просто. Ну та я б теж був в шоці. В режимі виживання сюди не можна потрапити. Не можна сюди потрапити в режим виживання. Хоча я і не знаю, тут надо буде. Треба буде якось. О! Ось воно. Так. Ну. Це воно, це воно. Тобто, на великій відстані від спавну блоки починають йти лініями, а коли дві лінії йдуть, блоки перетворюються на таку штукень. Просто блоки такі от. Я можу це самі спробувати таке. Тобто, бачимо, лінія, нічого немає, лінія, нічого немає. Це просто невидимі блоки, які зовсім вже поламалися. А тут бачимо блок, нічого, блок, нічого. Хтось тут спавниться, але одразу падає. Але звуки все ще є, але там не звуків вже нічого, тобто то зовсім уже не ті блоки, які ми звикли бачити.
Зовсім вже не те, зовсім. Ось. Хоча в таких блоках усе може спавнитися. І селище, і моби. О, це як X-ray ще може бути. Але максимальні координати це в нас координати. Як вже казав, 30 мільйонів. Ну, ми зайдемо 29 мільйонів 99 тисяч 999. Якось так. І бачимо 30 мільйонів блоків, тут океан. Бачимо 30 мільйонів блоків океан. Тут бачимо, блок немає блоку, блок немає блоку. Minecraft дуже лагає. Якщо бути точнішим, то десь 15 FPS у мене зараз. Якщо не менше, зараз день включу. Ох. Що ж не те? А, о. Так. Десь 15 кадрів. Що там таке? А, то лава. Ну ми тут зовсім не можемо рухатися вже. Тобто, якщо там я рухався якось дьоргано, якось, як по блокам стрибав, то тут вже зовсім нічого нема, то зовсім. Зовсім я не рухаюсь ніяк. Тут же зовсім я ніяк не рухаюсь. Тут може казатися, як будто вода чуть вище, чуть нижче, але це здається. Як ми вже бачили, на повні блоки теж всі іскажаються. От. І ви, мабуть, у любій версії, у всіх версіях Bedrock Minecraft, мабуть, це було. Ну, крім перших, там, де ще не був нескінченний мир. Світ. Так. Ось. Якось так. Камера теж якась странна. Ось така. І вона дуже якось странно веде себе, як і мій плащ теж. Ну, плащ взагалі якось не на моїй спині, а десь там. Десь там. Ось.
Ну, на цьому, мабуть, все. Я багато чого обріжу, спойлер такий. Тому що зняти відео це не так уж і просто. Щоб нічого не накосячив ще. Ну, з вами був Gamer_Asuha. От. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ось. Ось. Якщо буду бачити багато, ну, чим більше переглядів та лайків, чим більше підписників, тим більше мотивації робити відео. Тому що я розумію, що вони комусь потрібні. Ось. А так, усім удачі та бувайте!